Прям в колір, тон в тон не було сумочки, але була, ну, майже в тон, бачите? І то, і то замша, просто тут більш однотонна. Я думаю, що воно пасуватиме. Сумочка також замшева. Тут вже у нас сумка має золоту фурнітуру. І тут є два відділа, що це також дуже зручно, тому що, знаєте, щоб телефон там не тіліпався по сумці, не бігав, можна його в кишеньку сюди, а в цю кишеньку під замочок всякі ключики і всі діла. Або навпаки, подивимось. Так, і тут ще є додатковий ремінець. Ось такий, але він мені не буде потрібен, я думаю, тому що я буду носити на, отак, на е, плечі. І зараз все це з примірочкою буде. Так, ну що, тут затемно, і я навіть не знаю, чи вийде показати. Я зараз, звісно, покажу, але потім е, я ще окремо на вулиці зніму їх, тому що прям темно, воно ще й з підлогою зливається. Ось так вони виглядають, я не знаю, видно, не видно. Може і видно. Бачите, такий він не дуже світло-коричневий, такий він прям виглядає е, темним. І ось так з сумкою в комплекті це виглядає. Ну, я, звісно, довольна, як слон цим чоботом, тому що, знаєте, прямо отак от, щоб отак от, знаєте, взуття прям точно в ціль, або щось таке, знаєте, або аксесуар, або одяг якийсь, то, то дуже рідко виходить знайти, щоб ти був задоволений прям на сто відсотків, тому що буває, доводиться йти на компроміс. Тобі там або посадка гарна, а модель так собі, або колір не такий, або щось там по розміру, і, знаєте, пошло-поїхало. А тут прям, ну, все ідеально. І сумочка. Ну, і під волосся, подивіться, ну, просто пасує. У мене такі пухові ще є, андретан такий великий, і буде те, що треба. Те, що треба.